Микола Вінграновський «Не маю зла до жодного народу». Не маю зла до жодного народу. До жодного народу в світі зла не маю. Чому ж тоді все важчає мені на світі жити в множині духовній? Тоді від чого ж якось так мені стає, неначе я у чомусь завинився перед своїм народом немаленьким? Я завинив, бо не доніс чогось, чогось такого необхідного одного, що міг нести один лиш тільки я. Чи, може, це шмат хліба, того хліба, що їсть душа із першим молоком, а потім дивиться на світ очима правди і незатуркана, з незламаним хребтом, живе і множить правду і любов у себе в білій хаті і планеті? Чи, може, сам невипростаний я? Не маю мужності і того духу в слові, що пропікає світ і все на світі, і стверджує і волю, і любов. Я точно знаю, звідки взялось мені ці почуття. Воно від космосу. Воно від космосу, бо стало все видніше серці і голові. Все збільшилось, загострішилось від миті, як випростали в небо кораблі. Мабуть, таке чуття у мене, що, йдучи з віків, чогось одного найнеобхіднішого не доніс я. Ні. Саме чого? Здоров'я, миру, щастя. А зрілість кладе руку на плече.